Скажи свою непопулярну думку та біжи. Версія про шпоновані панелі. Шпон — це не тільки золотий дуб, який ви бачили в Епіцентрі, є велика кількість порід дерева, про які ви навіть не чули, які виглядають набагато дорожче і стильніше. Порівнювати ламінат на стіні е, як альтернативу шпонованим панелям — те саме, що порівнювати газету е, замість шпалер. Ламіноване Д С П під текстуру дерева ніяк не може порівнюватись з шпонованими матеріалами, оскільки ніщо не передасть цю унікальність текстури, як натуральний зріз дерева. Масив набагато гірше себе поводить при перепаді температур або вологості, аніж шпонований М Д Ф. За великою кількістю шпонованих елементів в оселі можна зробити просто баню, тому гарно потрібно комбінувати зони, текстури та породи дерева. Стіни панелями не рівняються. Якщо ваші стіни, підлога, стеля криві до панелей, то після монтажу панелей вони такими і залишаться. Якщо ви побачили круте фото з шпонованими панелями в Пінтересті або просто в інтернеті, для того, щоб замовити саме таку зону, достатньо просто написати нам в особисті або в Інстаграм.